Приходьте на Марш народів 2023 року, присвячений 75-річчю держави Ізраїль від Голокосту до нового життя. Разом з тисячами людей з всіх країн ми пройдемо маршем по Єрусалиму, щоб сказати: «Ізраїль, ти не один». На конференції в Єрусалимі ми разом прийдемо до Божого серця. В ній беруть участь всесвітньо відомі спікери та виконавці, як от Jobst Bittner, Хайді Бейкер, Пол Вільбор, Йоганнес Герлоф, Вайзі Денс і багато інших. З посланням дружби і голосом примирення ми вийдемо на вулиці міст Ізраїлю. Ми зустрінемося з людьми, які пережили Голокост, і їхніми сім'ями. Будуємо особисті стосунки з людьми у Метулі, Тиверії, Зірхон-Якові та інших містах на півночі, в центрі та на півдні Ізраїлю. Великий марш в Єрусалимі разом з ізраїльтянами з усієї країни та офіційними представниками, такими як голова єврейського агентства Дорон Альмог та членами Кнесету, зробить нашу дружбу з Ізраїлем видимою для всіх. Приходьте на Марш народів у травні 2023 року, щоб благословити Ізраїль і стати частиною цієї події, що змінює життя. Зареєструйтеся прямо зараз на сайті www.marchofthenations.com.